Окупаційна влада любить час від часу проводити рейди по бердянських магазинах, перевіряючи доступність товарів. Втім, схоже, що такі перевірки не сприяють зміні цін. Бердянці й надалі стверджують: все дорого. В одному з пропагандистських каналів опублікували фото з супермаркету «Зеркальний», який зараз перейменували на «Іліар». Найдорожчими на окупованому півдні виявилися фрукти та овочі. Виноград – 130 рублів за кілограм, нектарини – 220 рублів за кілограм, сливи – 150 рублів кілограм, томати чері – 370 рублів кілограм. Також бердянцям пропонують сервелат «Білоруська традиція» майже за 300 рублів за 300 грамів, кисломолочний сир «Азбука Криму» за 112 рублів та інші товари немісцевого виробництва. Місцеві мешканці зазначають, що ціни є занадто високими, що викликає обурення серед населення. Протерміноване коштує дешевше, додав анонімний коментатор. Звісно, дорого. Сметана Простоквашино навіть в Москві дешевше. І решта теж, наголосила Олена. Східний, Мєра, пакет, дзеркальний для приїжджих, зазначає Сергій.